Селфі, селфі по сільському. Знімаю вам селфі по сільському. А це називається селфі по сільському. Привіт, Мормона. Селфі по сільському. Або, як сказати, вечір в селі. Зараз будемо закривати. Всі вже хочуть закриватися. Уже всі хочуть закриватися. Да, хорошо, ти будеш перша. А ти будеш, а ви будете другі, хлопці. Так що вечір в селі у нас проходить так. Дівчата кричать надо, корови кричать, доїть надо. Телята й вечерять хочуть, а кози хочуть доїться наші. І це сидиш і стоїш і думаєш, що його робить? Хто перший? А та перелізла воно. І не знаєш, що робить. Ті доїться, ті вечерять, ті доїться. І стою я тут сам такий хороший, веселий. Дивлюся на небо і думку гадаю. Хто мене надумав в чотирнадцятому році займатися сільським господарством? Так що такий вечір в селі у нас. Всі побачили, що я прийшов. Маріни нема, Маріна на сироварні, варить сир. Короче, і я тут один сам не знаю, що мені робити, куди мені бігти, куди податися. Так що всім гарного вечора. Пішов я, пішов я поратися, тільки не знаю, з кого починати. Чи, чи, чи з телят починати, чи з телят починати. Привіт. Чи з коров починати доїть? Да, хорошо, з тебе почнемо ми доїть. Чи з коз починати доїть? Ладно, всім гарного вечора. Аби тільки тихо було і спокійно над головою. А то все. Прорвемося.